У філармонії свято поважних гостей уже з порога зустрічають урочисто під стукіт барабанів.
Ми, актори Хмельницького академічного обласного театру ляльок, прийшли привітати наших колег, філармонію, колектив з чудовим святом, 75-літтям. Бажаємо здоров'я, щастя і процвітання, і багато-багато глядачів.
Далі осипають пшеницею та запрошують на урочистості. Дата більш ніж поважна. Заснували заклад 75 років тому у тодішньому обласному центрі Кам'янці-Подільському. Згодом філармонія переїхала до Хмельницького, а у 1960 році оселилася у теперішньому приміщенні на перетині вулиць Гагаріна та Кам'янецької. Микола Черкасов у філармонії пройшов професійний шлях від актора до директора.
Коли я вперше прийшов, філармонія насамперед була не тут, вона знаходилася біля продовольчого ринку. От, і це було багато менше приміщення, практично гримерних кімнат не вистачало. Але колектив, це був один з самих сильних колективів, скажу, це були «Козаки Поділля», але на той час вона називалася «Подолянка», ансамбль пісні і танцю. І ще декілька колективів стільки не було, яких є сьогодні. Сьогодні багато більше. Наша Хмельницька обласна філармонія – це є тим центром культури не тільки Хмельницької області, а центром культури, напевно, всієї України.
Зростала професійно разом з рідним закладом і народна артистка України Марія Ясіновська.
Я щаслива тим, що я 18 років є солісткою Хмельницької обласної філармонії. І сьогодні наша філармонія відзначає своє 75-ліття. Я хочу побажати всім працівникам філармонії доброго здоров'я, натхнення, щастя, здійснення всіх творчих мрій. А особисто про себе хочу сказати, що я щаслива тим, що моя творча кар'єра сталася тут, саме в філармонії.
Сьогодні обласна філармонія – це центр музичного мистецтва краю, місце, де кожен може відпочити душею. У закладі працюють відомі на Україні та за її межами колектив «Козаки Поділля», академічний симфонічний та камерний оркестри, вокально-інструментальний ансамбль «Товтри». З поважною датою артистів прийшли привітати обласні та міські посадовці.
Філармонія реалізує ідеї високої просвітницької місії, естетичного виховання та зміцнення внутрішньої культури хмельничан.
Хмельницькій обласній філармонії 75. Я скажу, хтось скаже мало, а хтось скаже багато. А я вам скажу, все знову, все тільки знову починається. Все знову починається. Нам знову багато-багато ще попереду потрібно зробити.
Щирі слова побажань приготували для колег директори хмельницьких театрів та філармоній інших обласних центрів. Продовжив урочистості концерт камерної музики та гала-дійство за участі усіх артистів закладу. Тетяна Гуща, Володимир Вінськевич. Новини TV7+.